Набираємо водичку в оприскувач. Зараз будемо їхати на вечір, заправитися, підживляти сою. Це виходить у нас останній раз. Будемо підживляти. Завтра їдемо. Комбайн стоїть, завтра їдемо молотити. Сьогодні, як сказати, позавчора був дощ, мокро. То думаємо сьогодні вискочити, покропити сою, бризнути. Будемо давати бор молібден. Так, цього буде у нас по літрі, воно не повне, долєм другим. Рідке комплексне добриво. Ось таке. Амінокислот, це осталося з першого разу 3 літри просто виляти. Вже останнє його нема, виляти і все. Оцим бором молібденом будемо доливати. До цього 5 літрів осталося, лєм по літрі. Інсектицид по 100 грам на гектар. І гумат калію. Гумат калію, як видно, бачите, будемо давати десь по 300 міліграм на гектар. То так що водичка набирається, світло виключають зараз через півгодини, думаю, встигне набратися. Та й так, і будемо перти. Так, ми на місці. Приїхали. Вечорок, вже сонце заходить, все чотенько, тихесенько. Даже, як сказати, за цілий день, так як нас гріє те сонце, така жара страшна. Вже можна сказати, що попустило, вже так холодом тяне чітко. Прям тільки кропити. Ну, дощі оце пішли, соя така стала. Бачу, місцями така висока, крепка. Тут вона така, по горбкам трошки чуть слабша. Сказати. Треба підживити тут. Її. Так, заїхали. Кропим. Зараз вам зблизька покажу, як то кропиться. 230 літрів виливу у нас виходить. Це все показав вам. Що і як по цьому, ну, що ми ляли у бочку. Так що печемо. Вона тут на рівному більш така веселіша, як видно.
Трошки на горбках вона там, можна сказати, бідніша. Ну ця площа це де заросло нам, виходить, все сосункою. Сосункою заросло. І ми тут працювали кломазоном. Ось, наприклад, видно, може чуть-чуть видно, що такі, як то салатові плями. Ото низинки є такі, знаєте, недогони, виходить, дисковка тут. Дисковка, дисковка, жара. Даже є воно в долинках калійна цього. Боже, калійний дефіцит такими є низинками. І коротше, ось тут, бачите, вона вже не така веселіша, як сказати, як там зверху. Ну і вона, виходить, нерівномірна, через то й тут кропимо. Щоб воно трошки, як сказати, мало поживи, потягнути мало злизька бігом, щоб трошки підігналося, так сказати. Воно може, як сказати, і покаже своє на осінь. Бистріше поживи получить і бистріше, як сказати, піде в ріст і подоганяється. То ось так. Ось видно, як не знаю, чи на камеру сонце так боком падає. Ось вже ми доїхали, виходить, з горбка з'їжджаємо. З'їжджаємо з горбка, і воно тут салатове. Горбок, він є горбок. Воно тут, як сказати, поживи мало, все вимиває, висушує, коротше, все змиває. Бачите, як ми з'їжджаємо з такого величезного горбка. Батько взагалі газ забирає, ногу з газу забирає, і трактор на холостих котиться. Коробка тормозить. Горбки здорові. І вона така, знаєте, от по горбкам бідовіша. Ось тут, я думаю, видно, що вона така більш салатовіша. Ми вже кропили її тут, ну кропили, коли вона закривала землю. Тут вона дуже слабо її закрила. Слабо закрила, але ми її кропили. То й зараз кропимо, бо завтра будемо виїжджати в поле молотити ячмінь. Далі дощів не передає, будемо, виходить, все переходити чисто на жнива, так як ми ото молотили, одне поле змолотили, а ще одне поле стоїть, то треба його теж змолотити, як сказати, бо вже й пшеничка на підході, ще є, може, місцями зелені стебла, там долинами зелене, от ми зараз будемо біля пшенички нашої проїжджати, зелені низи, там, типа, ну, сирості більше. Але поки зараз молотиться ячмінь туди-сюди, заходимо в пшеницю і вже не буде нам часу заходити у цей, в сою кропити.
Ось так. Тут у нас що? Два з чимось бара. Тиск. 2 з чимось, там 2,3, 2,4. Ось так. Зараз дається круг. Круг, а потім вже починається ходитися раз за разом. Ну, але все рівно, ми от, що ми спрацювали кломазоном по сосонці, то ми сою витягнули. Витягнули як має бути. Бо якби ми не дали би кломазону, не було би тут толку, так скажу. Сосонка душила би і, коротше, не було би толку. А так, ось як зараз подивитися, да, на камеру видно, бачите, плями такі є. От покропим, як сказати, тут заправка така собі, як сказати, ну, нормальна. Можна потім буде приїхати, я вам покажу ці горбки, що вони можуть ці плями, як сказати, пропасти. Пропасти і все. Оп, оп, оп. Встиг. Встиг втікти. Так, батько кропить. Кропить, виходить, як сказати, без антени. По коліям, колії є вже вим'яті. І ось так і пече. Тут у нас сусіда класична соя, котрий нам, виходить, припалив кломазоном пшеницю цю. Ну, вона тут така собі. Її, я бачу, припалили чимось, присмалили. Вона трошки посиділа, але бачу, викручується. Пішов дощ, дощ вводить свої корективи, дає, як сказати, дає змогу вижити і починає рости. Тут пшениця. Тоді знімав, кому там, хто бачив, хто ні. З тої сторони. Тут зайшов з цієї сторони. Тут колосочки такі маленькі, бо воно, виходить, угол. От гора робили цей. Робили от гору, як сказати. І густо посіяли, ось так скажу. І ось так. Ну і тут горбок. Ми тут теж кропили, навіть як ляли кас, призупинялися. Тут якийсь горбок. Такий він трошки, оцей горбок. Оцей горбок, він такий якийсь бідуватий, так скажу.
Так, ось така пшеничка. Ось така. Все, вона готова. Готова. Нас дощів не передає. Зараз так як передає ото 30 плюс. На, боже, на п'ятницю передає 34-35. То, коротше, можна сказати, що буде вже все. Як все? Ну все. Тут ото, що я покажу, ну, наприклад, покажу, бачите? Бачите, що ще є. Ще є. Ото, що моментами зелені стебла на пшениці. А в долині по-любому, в долині там ще крепше, зеленіше. Видно, що є зелень. Долина у нас велика. Ну, виходить, буде зелень лізти, як сказати. То поки змолотим завтра ячмінь. Там вже далі побачимо. У нас є ранній посів пшениці. Ми вчора заїжджали туди. Там її нам буря виложила. Ми туди давно не приїжджали, ні я, ні батько. Заїхали і, коротше, там, виходить, положена вона. То не знаю, чи ставили ці стеблопідйомники, чи ні. Бо так одна площа, так вона лягла тут, як сказати, стоїть. Та й так. А ще хочу сказати пару слів. Там бачу, відео знімають, говорять, що о, кропите там, і мені писали, кропите, толку ніякого, типа, на що ви його кропите, ніякого толку з того кропіння нема, тільки вітер, гроші на вітер. Добре. Я йому пишу, що, наприклад, я як покроплю, в мене соя міняє, ну, як сказати, міняє колір, робиться темніша, ну, типа, як сказати, рослина має більше поживи, має більше як сил і всього. Так скажу. Він каже, і що тут? Соя набрала, получається, позеленіла, а толку ноль. Ну як толку ноль, якщо ти покропив його, сою, обробив, і вона вже поміняла колір, зробилася темніша, то значить вже, виходить, від того, що ти кропив, є результат. Вона потемніла, вона має більше сил наливати боби, ну, коренева система сильніша наливає, може більше, як сказати, зберегти суцвіття, не скинути його. Бо виходить, коли вона не має сили того, як сказати, цвіт той тримати, що знає, що вона не зможе, вона його що робить? Вона його скидає, абортірує. І що мінус стручок, наприклад, один. А він мені говорить, покропите, то там плюс 100 кілограм на гектарі.
Боже, люди, не говоріть такого нікому, якщо ви не кропите, то не говоріть, ви не кропіть і нікому такого не розказуйте, бо кропіння — це як ви де купляєте. Якщо ви купляєте це на OLX, там купляєте у когось в пляшках пластмасових, купляйте там, кропіть як хочете собі, хоч, я не знаю, хоч губою. А якщо ви знаєте, що воно вам не допомагає, то не втирайте другим людям і не впаруйте, не розказуйте, що воно нічого не дає. Бо, як сказати, люди, які кроплять і купляють, наприклад, хімію у провірених людей, то воно все працює, а не там розказувати, що в нього там воно не працює, плюс 100 кілограм цього, кілограм на гектарі. Не говоріть такого нікому, бо то смішно. А коли говорять, що ой, що вона, ти її покропив, вона тільки колір поміняла. Ну, понятно, поміняла, вона стала потужніша, вона має більше сил, вона має колір. Чим вона буде салатова, на ній буде, блін, 10 цих бобиків і все. А на тій чорній буде, наприклад, 20 бобиків, то вже який плюс. І таке щось розказують люди, то, знаєте, має, як сказати, ті коментатори сидять на дивані, має коло хати 20 сотих, посіяв 10 сотих сої і розказує мені, як то жити, і як то кропити, і що робити. Ну, звісно, якщо ти під 20 сотих взявши, насипав нітромфоски, дав під корінь, то для чого? Якби я дав би по своїй сої під корінь підживу, то можна так сказати, що я б навіть сюди не заїжджав би, не кропив би. Для чого? Для чого заїжджати кропити, коли якщо я дав би щось під корінь? Ну, так скажу. Для чого? А так, якщо ми під корінь нічого не давали, ми працюємо по листу. Дати їй якихось мікроелементів, мікродобрив, щоб вона, як сказати, оцей вершок, як вона закладає, це кропиться, коли кропиться, ото, коли ото вершок закладає, це для того, щоб вона не поскидала цвіт. Бо вона, коли немає поживи, вона оцей вершок починає скидати. Наприклад, в неї тут є 10 квіточок, вона скине, їх оставить тільки 2 чи 3. А коли ти її обробляєш в той момент, коли вона цвіте оце останній цвіт, вона закладає гроно, бо ти їй даєш в той момент, коли воно цвіте, даєш їй поживу. І вона чувствує, що в неї є пожива, значить вона його не буде скидати, вона буде його зберігати і робити з нього стручки. І все. І не розказуйте таке дурниці людям. То ось так. То так, що ми кропимо, ми так бачимо, ми, як сказати, так собі думаємо. Може і не помагає. Ну і не помагає, так не помагає, а ми кропимо. Я художник, я так бачу, я так роблю. І все. І ось так. Батько вже їде сюди, як сказати, пішов на другий круг.
Тако як на рівному, на рівному. Сойка, сойка бомба, так скажу. От, наприклад, Аполло, от, наприклад, в минулому році ось так вона цвіла. І ми, я не пам'ятаю, чи то ми не встигли покропити, чи що. І вона поскидала той цвіт, вийшло, що поставляла по два, по три, просто вздовж ставила два-три стручки. А Канзас нас, а Канзас ні, Канзас позакладав грона, настоящі грона, як в винограді. Тут, виходить, 140 кг посів, 140. СЗшкою було сіяно, дисковка. Дисковка осіння, дисковка весняна, закриття вологи, дисковка весняна і посів СЗшкою. 140 кг, ну тут 140 кг не зійшло, так скажу. По-любому не зійшло. То ось так. У сусіднього фермера кукурузка, бачу, стоїть така. Така. Але бачу, щось на ній ось є. Що це таке? Такі плямки круглі. Чесно, один раз сіяли кукурузу ми, один раз. Ми її збирали. Ой, Боже, якщо, дай Боже, з пам'яті, в 11 січня ми її збирали. Але зібрали все нормально, як сказати, чітко. Зібрали і вигрузили, і без ніяких проблем. Тільки ото, що було проблеми з оранкою, з посівом сої по тому, де була кукуруза, були великі проблеми. Бо в нас весняна оранка не йде геть. У нас такі чемодани виложує, що просто ужас. Виложує чемодани такі, що не можна їх, ну, нічим обробити. І ось так. То сіяли тоді в грудки, це була тоді соя, ото де та пшениця, ото тут була кукуруза. Ось там, де та пшениця. А, ні, брешу, там далі. Не, не там сказав, там далі. Тут на цій не було. То ось так. А тут попередник теж соя, теж Аполло була. То ми так собі от тоді вирішили, що покропити, кажу, покропити, подіскувати по сої і посіяти. Дисковка для мене, як сказати, для сої не підходить. Хіба якби б були б дощі, да, було б все чітко. Ну, дощів нема, дисковка, ні, дуже волога, низько, дуже низько від дисковки. У нас в оранці краще, ну, вище тримається волога, а в дисковці ні, то, як сказати, краще оранка для дисковки. І ось так. То так що, так що кропим.